Що буде після закінчення тимчасового захисту? Навіть з паспортами або іншими документами, строк дії яких закінчився. Привіт усім! Я впевнений, що дуже багато підписників цього каналу мають документи протерміновані. Ну, наприклад, хтось має візу протерміновану і досі перебуває на території Польщі. Хтось має карту протерміновану і досі перебуває на території Польщі. Можливо, ще якісь документи є протерміновані, нові ще не отримали, не зробили, тому що не було можливості і немає як приїхати в Україну, щоб це зробити. Але ви перебуваєте в Польщі чи в інших європейських країнах, і вам нічого не загрожує. Чи загрожує? Хто стикався з проблемами, такими як депортація, заборону в'їзду чи видворення з європейської країни через те, що у вас протерміновані документи? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені здається, що таких людей зараз в даний момент немає, тому що Європа, європейські країни не дають депортації українцям через те, що в Україні зараз повномасштабна війна. І ще як мінімум до закінчення тимчасового захисту такі депортації, заборони в'їзду, видворення зі своїх територій не буде. Якщо є якісь випадки, то, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо ж у вас протерміновані документи, якісь віза, карта побиту, безвіз чи паспорт, і ви далі перебуваєте спокійно на території Європейського Союзу, то напишіть в коментарях: так, в мене протерміновані. І не забудьте підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Ваша підписка, ваша активність під цим відео дуже важлива для мене, для мого каналу і для україномовного контенту. Підтримуйте, дякую вам за вашу підтримку. Ми вже неодноразово говорили про те, що українцям на території Європи не загрожує депортація, якщо вони дуже сильно не порушують законодавство. Тобто не допомагають там перетинати кордон нелегально, чи самі його не перетинають, десь там не задіяні в якихось там, не знаю, наркотичних схемах і тому подібне. Тобто, якщо у вас протерміновані документи, то це не загрожує вам депортацію. І звичайно, що різні країни по-різному про це говорять, висловлюються. Більшість говорить, що вони будуть допомагати Україні при потребі, але не так, що Україна сказала нам повернути українців і ми їх повернемо. Вони будуть допомагати настільки, наскільки це буде можливо в тій країні, де перебувають українці. І звичайно, що багато що буде залежати від рішень Європейської комісії, на що треба звертати увагу. Тому що якщо є добро зверху з Європейської комісії, тобто приймається якесь рішення, то всі європейські країни вже потім на свій розсуд, але плюс-мінус дослухаються до того, що говорить Європейська комісія, які рішення вона приймає і на що дає добро. Також хочу нагадати, що в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Це для тих українців, які зараз в Європі і вони не знають, яким чином переказати кошти з Європи в Україну. Я рекомендую TransferGo. Ви швидко встановлюєте додаток на телефон і ви вже миттєво зможете переказувати кошти. Без комісії, без жодних додаткових оплат.
Одразу вам треба переказати кошти, ви взяли телефон і переказали з Європи в Україну. Тому дуже рекомендую встановити додаток на телефон і в будь-який момент переказувати кошти. Ви знаєте, якщо зараз українці, чоловіки за кордоном і вони не обновили військово-облікові документи, вони не мають їх, вони не можуть собі зробити в консульствах паспорта. Паспорта мають таку здатність закінчуватись, протерміновуватись, і потім без паспорта досить складно. Якось так нормально себе почувати за кордоном. Потрібно мати проїзний документ. Так в Європі говорять на паспорт, це проїзний документ, який вам дозволяє бути на тій чи на іншій території, посвідчувати вашу особу і дає право на інші додаткові функції за кордоном. Якщо ви ж його не маєте, він протермінований, то це є проблема. Ну і багато хто не може і не хоче обновляти свої військово-облікові документи. Що буде з українцями, які, наприклад, не обновили військово-облікові документи і не мають можливості собі зробити паспорт, а їхній паспорт протермінувався? Що з ними буде далі? На це відповіла прес-секретар Європейської комісії Аніте Хіппер. За її словами, наявність дійсного проїзного документа є загальною вимогою для в'їзду до Шенгенської зони. Деякі країни-члени передбачають таку вимогу відповідно до національного законодавства для легального перебування. Однак є винятки з правил, наприклад, через гуманітарні причини, причини міжнародних зобов'язань тощо. Тобто на ці винятки також може розповсюджуватися неспровоковане російське повномасштабне вторгнення. Це також є виняток, тому що те, що Росія зайшла на територію України повномасштабною війною, це спричинило масштабну міграцію українців за кордон. І зараз люди стикаються з проблемами щодо можливості отримання українцями тимчасових документів в країнах ЄС, якщо немає змоги отримати нові. В Європейській комісії кажуть, що це не регулюється на рівні ЄС, а умови їхньої видачі можуть відрізнятися від однієї держави-члена до іншої. Тому для отримання додаткової інформації в Європейській комісії радять звернутися до органів влади відповідних держав-членів перебування українців. Чи може бути скасовано право на перебування, перш за все для українських чоловіків після закінчення строку дії їхніх українських закордонних паспортів, та в якій мірі залежить від правового статусу особи? Якщо на особу поширюється законне право на перебування в державі-члені будь-якого типу, включно з директивою про тимчасовий захист, вона перебуває на законних підставах і, отже, не підлягає поверненню. За словами прес-секретаря Європейської комісії з внутрішніх справ Аніти Хіппер, щоб подати заяву на отримання тимчасового захисту в ЄС, особі треба підтвердити громадянство та родинний зв'язок або міжнародний захист для інших категорій осіб, якщо це необхідно. Рекомендації від березня 2022 року визначають, що документація, яка підтверджує національність, може містити документальні підтвердження, які можуть допомогти встановленню особи та місця проживання, засвідчує родинний зв'язок або єдність сім'ї, Та залежить від близьких родичів. У більшості випадків це буде біометричний або небіометричний паспорт. У керівних принципах також зазначено, що у випадку, якщо термін дії поданих документів закінчився, держави-члени заохочують розглядати їх як докази ідентифікації або статусу проживання відповідної особи, підсумувала прес-секретар Європейської комісії з внутрішніх справ. Тобто, як бачимо, навіть з паспортами або іншими документами, строк дії яких закінчився, українці не позбавлять статусу тимчасового захисту в Європейському Союзі. На рівні Європейського Союзу, як відомо, від 4 березня 2022 року діє директива про тимчасовий захист українців, які тікають від російської війни. У жовтні 2023 року строк дії був продовжений до березня 2025 року. Директива дає дозвіл на проживання, право на роботу, доступ до житла, соцзабезпечення, меддопомога, освіти, банківських послуг тощо. Отже, зі слів прес-секретаря Європейської комісії ми бачимо, що навіть якщо у вас протерміновані документи, а це незалежно які документи, чи це водійське посвідчення, чи це віза, чи це безвіз, чи це закордонний паспорт, вас не позбавлять тимчасового захисту, який діє до березня 2025 року, про це я також говорив неодноразово. І вас не виженуть, вас не депортують, вас не позбавлять права перебувати в тій країні. Та є різні висловлювання і різні політики по-різному набивають свої політичні бали. Різними висловлюваннями щодо давайте українцям там виженемо з одної країни чи щось там ще зробимо. Вони просто сигналізують до тих людей, які мають якусь таку думку і набивають собі такі бонуси. Але насправді так воно не діє. Тимчасовий захист є тимчасовий захист, він дозволяє українцям перебувати на території Європейського Союзу навіть з протермінованими документами будь-якими. Що буде після закінчення тимчасового захисту? Тут же питання. На даний момент поки що навіть при великому бажанні когось не можна зробити так, щоб українців вигнали з Європи як мінімум до, ви знаєте, до березня 2025 року. Тому тут за це переживати не потрібно, але про те, що легалізуватися потрібно, про те, що подаватися, на, якщо ви хочете далі перебувати в тій чи іншій країні на їх карти побиту чи якісь інші документи, які дають легальне перебування в майбутньому, то це моя рекомендація. Я це вже не один раз говорив в своїх відео про те, що якщо у вас є можливо, у вас є робота чи якісь інші обставини, які вам дають можливість далі легалізовуватись після тимчасового захисту, то це потрібно робити. Ну, якщо так підсумувати, то Європейська комісія говорить, що до закінчення тимчасового захисту, який до березня 2025 року, ніхто українців нікуди не буде виганяти, депортувати чи якимось чином обмежувати. Так, коли у вас закінчився закордонний паспорт, це проблема, ви є обмежені в русі. Але в тій країні, конкретно де ви зараз перебуваєте, ви спокійно можете перебувати. А з часом подивимось, можливо, до березня 2025 року щось і зміниться, і буде краще. Ну, сподіваємось на краще. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, таким інсайтом я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну, звичайно, і підписалися на канал.
В описі під відео є посилання на мій Telegram-канал, де можна задати запитання про Польщу, про кордон і отримати на нього відповідь. Можна просто бути там присутнім і читати, як люди між собою діляться інформацією. Це також цікаво і корисно для українців за кордоном. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.